В Україні було зафіксовано рекордний продаж елітних іномарок. Деякі преміальні марки потрапили в топ-10 найпопулярніших авто, чого не було навіть у мирний час. Де ж люди беруть кошти та чи доцільно це у воєнний час, дізнавалися на вулицях міста.
Це через те, що в нас, перш за все, податкова значить, політика неправильна. А по-друге, органи правопорядку не слідкують, звідки в людей гроші беруться. І багато безсовісних людей, хто донатить на армію, хто порядно поводиться, от, той не купує таких автівок. Для чого вони? Для чого в період війни? Коли питання життя і смерті стоїть.
<laughs> Не знаю, треба дивитися, хто це купляє в залежності, але гроші заробляються на війні не дуже чесним способом, в дуже великих масштабах.
Я вже 36 років стою на черзі на квартиру, от іду з ЦНАПу. І своєї пенсії, ну це соромно казати, доначу на армію, вже 2000 передонатила з пенсії. Тому що я розумію, і там мій учень є загиблий. А як можна з заробітної плати мати елітне авто? Як можна мати елітне авто? Тільки з крадених грошей можна будувати будинки і купляти елітне авто. Я тільки не розумію, якщо є гроші на елітне авто, як ти можеш не донатити на тих хлопців, що там кров'ю своєю платять? Не можна цього робити. Я жила при тих московських анкавідістах, мені 82 роки. Я, якби мені було 60, клянусь, я пішла б на фронт.
Питання не складне, але довго пояснювати потрібно. Да й все. Ну, ми кажемо сьогодні відоме, значить, кому війна, кому мать родна. Так? Оце воно сьогодні і так є. Чи ми є сьогодні виключення, чи ні? Не виключення, як всі.
Ну, тому що дуже легко, тому що в нас ж не демократія, а олігархія. І в нас є багато заводів, які в нас, наприклад, був Радянський Союз розпався, було багато радянських заводів. Це якби було в загальному державне майно, якби наше все. Потім воно це все якимось чарівним способом перейшло до олігархів за низькою ціною. Вони на цьому збагатіли, собі купляють всі машини, заводи і інше. Ну, правда, це те, що стосується дорогих авто, то це вже купляють не вони, а вже їхні діти чи онуки. І так виставляється.
Я вважаю, що це все корупція. Ну це дивлячись, ще в яких людей подобавлялися автомобілі. Може, ще люди, які виїхали за кордон, вже повернулися з грошима і тут їх купили. Ще невідомо, як вони їх достали.
Корупція в країні, я не знаю, процвітає.
Ну, це взагалі це нонсенс. Я думаю, що правоохоронні органи повинні звернути на це увагу і боротися з таким явищем, бо це ненормально, коли тисячі людей гинуть, пенсіонери останнє віддають, стараються допомогти нашим військовим, а люди купують такі автівки, то це взагалі дуже негативне явище. І я думаю, що всі нормальні люди, навіть і в Європі це все оцінюють, і відповідно і допомога нам оця зменшується. Так що заклик до правоохоронців, щоб вони на це звернули увагу і зробили висновки.
Крадуть. Корупція. <laughs> А що тут ще? Ну, скоро ще чуть-чуть і буде 1917 рік. Розкуркулювання і тому подібне. Тобто, ну, ще чуть-чуть осталося. Ще іскорку зробити.
Дуже важко відрізнити справжні елітні автівки, які мусять обслуговувати людей, ну, їх там забаганки, і ті елітні, в кавичках, які були придбані волонтерами заради нашого війська. Я сама збирала гроші неодноразово, і в тому числі для свого чоловіка, який на фронті, і для інших бригад. І ну, там були <laughs> дуже потужні авто. І якщо вони проходять в тому номіналі елітні, то так, там це є. Тобто не можна говорити, що ми тут жируємо і просто купуємо Infiniti і Range Rover для особистих потреб. Це, ну, таке питання по-іншому. Те, що є якісь люди, які намагаються вихватити щонайбільше грошей на війні, ну так, це є, але ж це, ну, взагалі про те, що людство, воно не <laughs> однорідне, є живі боги, а є живі черті.
Ну як, корупція є корупція, ніде не дінешся.
Не так, щоб я достеменно це міг вам дати відповідь. Мені просто здається, що без лишніх перешкод вони пересікають кордон Заходу, якісь дали такі послаблення на митниці, стали більше завозити, і вони випали в ціні дешевше. Якщо перед тим за те було віддати там 30 тисяч доларів, то тепер, можливо, воно коштує там 12 чи 13, тому і більш доступно стало, та й стали собі люди купляти. Все.